На базі нашого закладу працює пункт соціальної підтримки, яка надає допомогу психологічну, інформаційну місцевим жителям нашого села.
Зараз у наш дуже складний час. Ця допомога, ну, саме, мабуть, що є і підтримка, і потрібна для мене. Тут я відпочиваю, спілкуюся, гуртуємось ми тут.
В межах нашого проекту у нас була змога створити пункти соціальної допомоги. Це є такі центри, які облаштовані генераторами та іншою технікою, яка була закуплена згідно оцінки потреб місцевого населення. Вони розташовуються в Херсонській, Запорізькій, Миколаївських областях, віддалених селах та куточках. Створені вони з метою того, щоб створити такий певний простір, де люди б могли прийти, до прикладу, взимку погрітися, зарядити телефони. Навіть влітку це частково теж було актуально, тому що в багатьох цих місцевостях до 16 годин могло б не бути електроенергії. Вони приходять, заряджають телефони і найголовніше – це проводять час разом.
Наше село знаходиться в зоні бойових дій, і дуже часто люди потерпають від неможливості спілкування, так як всі заклади освіти, культури в нашому селі закриті.
Є приклади, де, до прикладу, літні люди організовуються на заходи рукоділля, чи вони збираються там, колишні хори співають разом. А також є багато дітей, тільки ми обладнали їм деякими речами, щоб діти могли почувати себе комфортно.
Батьки досить вдячні, тому що дитині треба соціальна адаптація і спілкування одне з одним.
Хочемо, щоб вони до нас приходили, щоб почувалися вільно, щоб вони відчували, що в них є дитинство.